Я Коваль Олена, мені 31 рік, дружина військовополоненого, Коваль Андрій Миколайович. Мій чоловік, йому 35 років, він в 15-му році воював в зоні АТО, закінчив службу, ми з ним одружилися. Якраз в цей період, поки він проходив службу, ми з ним познайомились. Коли розпочалася повномасштабна війна, він відразу всіма руками «я піду». Я стримувала його як тільки могла, тому що я була вагітна вже на пізніх термінах другою дитинкою, і хоча би заради мене стримайся, поки тебе не кличуть, заради мене стримайся, будь ласка. Він коли отримав вже повістку, він з перших днів був на територіальній обороні. Поки він отримав повістку, він пішов в нас на військкомат, він почав просити заради дружини, хоча б, каже, на кілька місяців мене притримайте. Він працював в нас на військкоматі рік і 9 місяців. Він за освітою старший кухар, і так він на цій посаді і працював. Потім відправили його на курси підвищення кваліфікації по польовій кухні в Рівне на полігон. І тим часом, я не знаю, як це відбулося, але тим часом його прикомандирували до 10-ї гірсько-штурмової бригади. Його перевели. В нього на той час були проблеми зі здоров'ям. Він мав направлення на госпіталь, на лікування хребта, але він мав лікуватися вже в частині. Він до Тернополя вже не мав ніякого відношення. І він до останнього мене заспокоював, що не хвилюйся, я все одно ще маю проходити навчання повторне на полігоні 2 місяці, півтора, так якби на війну. Не хвилюйся, ми ще побачимося, все буде добре. Я розумію, що він мене заспокоював таким чином. Я на війну його не відправляла. Ми прощалися, я розуміла, що через місяць-півтора я навіть до нього на полігон поїду, що ми побачимо, що ми зустрінемось. Але як тільки він поїхав в частину, він мені телефонує і каже, що я їду воювати. Я не могла зрозуміти, як. Не хвилюйся, все буде добре, мене в Запоріжжі будуть лікувати. Це його слова. Через деякий час він мені подзвонив і каже, що я збираюся на позицію. Спакуй мені речі, які треба передати, але знову ж таки не хвилюйся, я не буду на нульовій позиції, я буду на першій, в другій лінії від лінії фронту. Разом з тим я розуміла, що це зовсім недобре. Я хотіла вірити його словам, я хотіла надіятися, я довіряла йому. Але номер телефону хлопців він мені не дав, оскільки він не знав нікого. Командира номер також я від нього не могла добитися. Він мені сказав, якщо зі мною щось станеться, тобі командир подзвонить. Він мені сказав чітко, я йду на 10 днів. З 31 листопада на 1 грудня він мені написав повідомлення, що я вас всіх люблю, цілую, вже подзвоню, коли буду виходити з бойового завдання. Це був його перший вихід на бойове завдання. Він надіявся, що він потрапить поваром, але він був навідник кулеметного відділення.
Його перевели до мотопіхотного батальйону. Так як ви знаєте, нове місце, нова посада, нові люди. Я розумію, що йому в цей момент було дуже важко, тому що без підготовки, я взагалі дивувалася, як без підготовки. Але, як йому відповіли, він у 2015 році воював, він тримав в руках зброю, він навчений, він все знає. 5 числа він мав би, 5 грудня він мав би повернутися з позиції. Але дзвінка не було. 6-го мене вже це починало насторожувати. Я вже цих хлопців, які з ним разом проживали, я вже до них почала дзвонити, що сталося, чому він не дзвонить. Вони мені сказали, що це є нормально, може бути затримка, якщо немає ким замінити, може бути 12 днів, 14, це є в нормі. І 7 грудня 2023 року до мене телефонує номер. Чоловічий голос. Мене запитали, чи я є вдома. Ми до вас зараз під'їдемо. Я не розуміла, хто, чому, що, це з військкомату. І я тоді зразу почала дуже хвилюватися. Я була сама вдома з дітьми, бо ми з чоловіком жили окремо від батьків. Я вийшла на вулицю, і стоїть чоловік з жінкою в військовій формі, працівники військкомату. Вони мені дають сповіщення і мені кажуть, що ми вам вимушені повідомити дуже неприємну новину, ваш чоловік зник безвісті. В цей момент ладна була крізь землю провалитися. Я не розуміла, як, що це взагалі за така відповідь «зник безвісті», куди людина може зникнути. І мені сказали, готуйте себе до найгіршого. Я кажу, якщо ви щось знаєте, то ви мені скажіть. Ні, пропав. Тіла нема, але й живого нема. Пропав. Я не розуміла себе, я не бачила себе збоку, біля мене були діти, вони бачили цю всю істерику. Я не могла нічого, донечці 7 років, я не могла їй нічого пояснити, чому я плачу, що сталося. І ми чекали. На наступний день, 8 грудня, на WhatsApp мені зателефонував прихований номер телефону. Я піднімаю слухавку, це чоловічий голос, мене питає, ким я приходжуся Ковалю Андрію Миколайовичу. Я сказала, що я дружина. Мені відповідь така: не хвилюйтеся, ваш чоловік живий, з ним все добре. Я в цей момент ніби наново народилася на світ. Хоча я не мала ніяких доказів того. Я просила, дайте мені, будь ласка, поспілкуватися з чоловіком, хоча б почути голос, почути одне слово від нього. Але мені сказали, що не зараз, чекайте. Я вже була впевнена в цьому, що він живий, що мені треба його шукати. Я подавала також фотографії в телеграм-канали на пошук, і мені написала адміністратор каналу Ірина Україна. Фотографії мені скинула, каже, чи це ваш. Я кажу, так, це мій чоловік. І вона мені скинула відео, де він в колонії сидить, і також дає таке невеличке інтерв'ю, розповідає про себе, як він потрапив. І я вже тоді з впевненістю знала, що він живий, і мені треба всі зусилля прикладати для того, щоб якомога швидше його повернути. Вже потім я колонію віднайшла сама. Я шукала місце знаходження, шукала по цьому відео Де саме, яка може бути колонія. Знала я, що його утримують на Луганському напрямку. І я вже вияснила, яка це точно колонія. В червні місяці 24-го року перший звільнений із полону мені повідомив, підтвердив, що дійсно мій чоловік перебуває в цій колонії, з ним все добре, має проблеми зі здоров'ям. Він передав привіт, казав, що чоловік чекає на обмін. Наступне підтвердження я отримала в липні, потім в серпні. То мені вже сказали в серпні, що він схуд на 45 кілограм. Зараз я стабільно, так як я казала, по наших структурах в місті Київ, я відвідувала Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, я відвідувала Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, я відвідувала Міністерство оборони і такі структури, як Координаційний штаб з поводження з військовополоненими, я відвідую до сьогоднішнього дня. Мій чоловік потрапив в полон не один, він потрапив з побратимом, їх було на позиції троє чоловік, і один був поранений, вони його не чіпали, а разом з чоловіком моїм забрали також побратима. На жаль, я не знаю, рідні також його шукають, але їм невідомо ще, де він знаходиться. Його підтвердила російська сторона офіційно в полоні. Знаю, що наших хлопців, на жаль, повертають мало. Я не знаю, в зв'язку з чим це пов'язано. Хотілося б, щоб наше командування військової частини більше доєднувалося до повернення наших хлопців, тому що родини просто в розпачі. Рідні не знають, куди податися, що далі робити, куди йти. Хлопці зниклі безвісті, хлопці в полоні – це є страшно. Окрім рідних, нікому, нікому більше це не потрібно. Дітки мої про тата питають кожен день. Дівчинка старша, вона все розуміє, вона знає, що тато, вона свідомо розуміє, вона знає, що тато в полоні, що ми не можемо його забрати. Вона мені казала: мамо, як так, ти стільки їздиш, ти стільки пишеш, ти стільки дзвониш, а нашого тата нам не віддають. Менший хлопчик, також я стараюся показувати йому фотографії, показую йому відео, портрети такі великі я собі поробила вдома. Він дивиться і він свідомо розуміє, що це тато, ну не дядьо, а це є його тато. І це дуже тішить. Підтримують мене зараз дуже мої батьки, батьки чоловіка, хоч і на відстані, але вони телефонують часто, дзвонять, вони також там стараються писати на президента українського, на президента Америки. Мої батьки зараз є поруч, вони живуть на Кременеччині, вони мене дуже підтримують, вони мені допомагають в самі скрутні часи, в саме цей період, коли було найважче. Вони були поруч, вони мене підтримували, мені допомагали. Знаєте, як то кажуть, час, відстань, вона нам дає зрозуміти, Дійсно, наскільки нам дорога людина. Можливо, були такі моменти, що та в кожного є, що ми не цінуємо, не усвідомлюємо, наскільки нам людина дорога і як треба її цінувати. Але от для себе я зрозуміла за цей період, що мій чоловік – це і мої діти, це найкраще, що сталося в моєму житті зі мною. Я дякую Богу за нього кожного дня і з такою щирою молитвою звертаюся до Бога в надії, що відбудеться, станеться те чудо. Просто міцно хочеться обняти, поцілувати і сказати, як сильно він для мене дорогий.